Усім привіт! Ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Так, будемо знімати, показувати ціни, оголошені є контакти, телефонуйте до продавців. Кажіть, що бачили машинку, чи продається в Ютубі, на каналі все потрошки. Домовляйтесь про зустріч. Натискайте вподобайку під цим відео, діліться цим відео своїми друзями різних, різними способами. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Так, Рено Opel Zafira у нас одинадцятого року вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, дизель один і сім, двісті тисяч пробігу, вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, така Zafira. Рено Меган четвертого покоління, четвертий Меган. Може подивимося, скільки ж він коштує. Він коштує, це, до речі, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, його ціна чотирнадцять тисяч шістсот і він має пробіг сто сімдесят одну тисячу кілометрів. Тут зверху є телефончик продавця. Покажу вам ще він код Меганчика. Перевіряйте на Меган в сервісі офіційного дилера. Так, Nissan Qashqai. Ось такий білий Qashqai продається. Покажу його ціну. Ви будете здивовані. десятий рік, дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Ціна є, телефончик продавця. Є він код. Все є. Що можу, то показую. Так, далі у нас Kia Sorento. Kia Sorento. Автоматична коробка передач, тринадцятий рік, вісімнадцять тисяч п'ятсот, є телефончик, дуже добре видно, пробіг сто шістдесят чотири тисячі. Швейцарії пригнаний даний автомобіль. Kia Sorento. Так, такий паркувальний майданчик, він дуже великий, багато автомобілів. Шкода Octavia Tour. Шкода Octavia Tour. Як ви бачите, на ринку є і дешевші автомобілі, і дорожчі на майданчику. Значить, дві тисячі шостий рік, двісті тридцять вісім пробігу, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, без підкрасів, клімат, круїз. Ну, такий автомобіль продається за п'ять тисяч шістсот п'ятдесят.
Далі у нас Renault Grand Scenic, семимісний автомобіль, газ, бензин. дві тисячі восьмий рік, пробіг двісті дев'яносто п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят, вон він код. Можна перевірити, чи не скручений пробіг. Так. Nissan Note. Nissan Note. шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять п'ять пробігу, бензин один і два. Камера триста шістдесят, круїз, клімат. Так, давайте перейдемо на другу сторону. Знімаємо, тут ще є автомобілі. Сценік, Nissan. Так. Renault Scenic, Grand Scenic. Його ціна одинадцять тисяч триста, він семимісний. Є телефончик, пробіг не вказаний. Ціна одинадцять тисяч триста. Так, Nissan Qashqai, дванадцятий рік. Все комплектації, півтора дизель, десять тисяч чотириста п'ятдесят, одинадцятий рік. десять тисяч чотириста п'ятдесят Nissan Qashqai. Ще один Nissan Qashqai. Отак, два автомобілі. Поруч береза. тринадцятий рік, одинадцять тисяч триста п'ятдесят. Рідний пробіг. Написано сто дев'яносто вісім тисяч. одинадцять тисяч триста п'ятдесят. Так, далі у нас Peugeot. Я так думаю, що це Peugeot п'ятсот восемь. одинадцятий рік, дизель один і шість, сім тисяч п'ятсот. Телефончик є. Дуже зручно дзвоніть, телефонуйте. До продавця не потрібно відвідувати паркувальний майданчик. Якщо є автомобіль якийсь вам сподобається, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Кажуть, що бачили машинку на каналі все потрошки. Хочемо її глянути. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, дев'ять тисяч триста, двісті сімдесят пробігу.
Opel Zafira. Opel Zafira. дванадцятий рік, дизель два і нуль, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тридцять шість пробігу, семимісний автомобіль. Opel Zafira. Шкода Superb. Шкода Superb. десятий рік, десять тисяч, дизель два і нуль, автомат, є телефончик. Телефонуйте, Шкода Superb. Рено Талісман. двадцять один двадцять другий рік, автомат, восьмиступка Aisin, двадцять сімсот п'ятдесят, пригнана з Франції, пробіг сто тисяч. Оригінальний. Давайте я вам покажу він-код, а ви перевірите її. Там, щоб воно сфокусувало добре. Так, він-код є. Рено Талісман двадцять сімсот п'ятдесят. Дальше. Volkswagen Golf сім, дев'ятнадцятий двадцятий рік. Автомат нафарбований, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять пробігу. Так, тут Шкода Фабія без ціни. Рено Лагуна. Рено Лагуна. Десятий рік. шість сімсот. Так, Шкода Октавія А п'ять. тринадцятий рік, двісті сім пробігу, вісім п'ятсот.
Так, Hyundai. Дев'ятий рік, один і чотири газ бензин, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Рено Grand Scenic. Renault Grand Scenic. дев'ять тисяч триста, дизель один і шість. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Давайте ще знімемо цю Hyundai. І будемо завершити зйомочку на сьогодні. Всі, хто підписався на наш канал, не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте дзвіночок. дванадцять тисяч дев'ятсот ціна. сімнадцятий рік. Телефончик є. дванадцять тисяч дев'ятсот. Всім дякую за перегляд.